Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами, чом вас вітер не розвіяв?
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хтось згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс меж чужими і не оплаканий своїми. В неволі плачучи, умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Україну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять у лукаві і вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами, чом вас вітер не розвіяв?